Ось вже наступила пора, коли вся Україна буде мерзнути. Протягом наступних 3 днів збережуться нічні морози до мінус 3 градусів. Також йтимуть дощі. А де саме, більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у суботу, 19 жовтня, дощі литимуть у Дніпропетровській, Запорізькій, Луганській, Донецькій, Херсонській областях, а також в Криму. На всій решті території країни буде переважати суха та сонячна з невеликою хмарністю погода. Вітер відчутний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі по всій країні буде з морозами до мінус 3 градусів. Тільки у південно-східних областях вночі буде до плюс 3, плюс 6 градусів тепла. Вдень по всій країні буде від плюс 8 до плюс 12 градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У неділю, 20 жовтня, дощі йтимуть у Луганській, Донецькій областях та в Криму. На всій решті території нашої України буде сонячна та суха погода з періодичною хмарністю. Вітер незначний 3,8 метрів на секунду. Вночі по всій країні буде мороз до мінус 3 градусів. Вдень по всій країні очікується від плюс 8 до плюс 12 градусів тепла. У понеділок, 21 жовтня, опадів ніде не буде, та по всій країні буде переважати сонячна та суха погода. Можливо, місцями буде хмарно, але ненадовго. Вітру майже не буде, очікується всього 3,8 метрів на секунду. Вночі у всіх областях країни заморозки до мінус 3 градусів. Вдень трохи потеплішає та очікується від плюс 12 до плюс 15 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!